Бердичівському союзу інвалідів 25 років. Днем зустрічі та спілкування став організований міською владою на прохання людей з обмеженими можливостями захід із нагоди ювілею.
У нас сьогодні свято, для нас це свято, 25 років виживання. 25 років – це срібний такий період. І нехай цей день, срібний ювілей, коли народилася наша організація, єднає і надалі всіх у злагоді й любові.
Вам здоров'я, ми вам дякуємо за співпрацю, ми вам дякуємо за те, що ви вмієте цінувати життя. Дякуємо за те, що ви, незважаючи на свій стан здоров'я, живете життям міста. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам людської поваги, всього вам самого найкращого.
Ви є прикладом і прикладом для багатьох таких людей, ну, які не мають вад чи інвалідності. Я вам просто дякую за це і хочеться побажати, щоб ви завжди мали такий гарний настрій, як сьогоднішній день.
Нещодавно голова Союзу інвалідів Ніна Юріївна відзначила день народження, з чим і її привітали.
А взагалі, кожному з вас дозвольте побажати багато таких радісних, приємних миттєвостей, щоб ваші оселі ніколи не були пусткою, щоб ви чули там дитячий сміх, внуків, правнуків, щоб більше радісних хвилин до такого спілкування, як ви зараз сидите, було в вашому житті.
Сама велика цінність в житті – це життя саме. Цініть його, живіть і віри, надії і любові.
Навзаєм Ніна Юріївна подякувала усім за небайдуже ставлення до інтересів і потреб організації. Нагадала, як 25 літ тому збирались у парку Шевченка, як Іван Редько показав написаний ним статут організації, яку він першим і очолив. Потім його справу продовжила Ніна Самойленко, а вже більше півтора десятка літ Союз інвалідів, у списках якого більше 300 осіб, очолює Ніна Ковальчук.
Організація помолоділа. Я дуже бажаю вам здоров'я, люди добрі. У нас кожен другий чоловік онкохворий. І я хочу, щоб ви все-таки до слідуючої 20-річниці нашої ви дожили і були хоч відносно з нами здорові.
Голова Союзу інвалідів відзначила грамотами й подяками благодійників, а також роботу членів правління. Більше 20 літ у цій команді Тетяна Щенявська не стомлюється дарувати людям свій гарний настрій і позитивні емоції.
Я вже більше 20 років. Я працюю, допомагаю обездоленим, інвалідам. І я ще, крім цього, Співаю, веду цю нотку пісні, щоб було їм весело на кожний ранок, який ми робимо їм, на Новий рік, на Рождество, на інші свята. А зараз у нас ансамбль даже є. Ми зробили свій ансамбль і завжди радуємо людей піснею.
А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки.
Ми зустрічаємося, ми проводимо там виставки на свята, всі свята проводимо разом. Є люди, які зовсім одинокі, вони ждуть завжди цієї зустрічі, і це все рівно нам, що бальзам на душу. Дуже вдячні ми всі Ніні Юрівні, щоб вона була нам здорова на многі-многі літа.
Хай 100 років живе. Ми з родиною давно вже ми співаємо разом. От, і радуємо людей. Люди задоволені, як ми виходимо, нам уже хлопають. Дай Боже нам ще довго жити, виступати і радувати людей.
І місцевій владі велика подяка Константиновичу і всій місцевій владі, що вони нас не забувають. Це для нас те, що нам потрібно. Це нам продліває життя кожному із нас.